Вчора створив в шестирамочному руті відводок, струсивши, взявши дві рамки, відбудовані з різних сімей і з бджолою, і струсив туди ще <clears throat> бджіл з середини розплідних рамок. Так що бджола тут практично майже вся. От. І дав їм матку, але заскоро я їм випустив, і матка виявилася от. Якщо покаже. От. Оце матка. Так. Так, бджола. А от вона, матка. Коротше, все. Капець її. А сьогодні, зараз зменшу. А сьогодні бджоли всі крильцями тріпочуть. Я, коротше, в траві знайшов матку і дав їм рамку, де матка почала сіяти. Матка, можна сказати, племінна, і не буду казати яка. І все, бджола заспокоїлася і працюють. Ось така робота. Була би матка потримана ще пару днів, можливо, було б все добре. Ну, я відразу їх випустив. Вони її ніби прийняли, а потім вбили. Ну все, отак працюють. Бджоли спокійні, все як має бути.